Вісім років очікування невдалих спроб, та один день, коли доля посміхнулась. Вікторія та Анатолій довго мріяли про поповнення родини. Під час повномасштабної війни жінка дізналась про вагітність, коли почалася тривога і два часа ночі, це була сирена, Ми сиділи в ванні, в сховищі, і я почув перші крики. Я не зрозумів, що це таке. Но дружина мені показує, що ці дві палички і вона кричить: я беременна. Ця новина стала новим ковтком повітря для родини. 23 листопада стала знаменною датою для подружжя у Вікторії. Почалися пологи, які потребували кесарового розтину. Але обстріли рашистів по інфраструктурі України призвели до відключення електроенергії по всій країні. На цей час в нас знаходились в пологах, в цей час потрібно було виконувати кесарський розтин. Але завдяки тому, що у нас є автономний дизель-генератор, придбаний за кошти міської влади. Ми швидко переключились на автономне джерело, і буквально через 10 хвилин у нас було світло, у нас було опалення, у нас була гаряча вода. Завдяки цьому ми змогли забезпечити надання невідкладної допомоги. Лікарі Кременчуцького перинатального центру справжні професіонали своєї справи, тому ніякий блекаут. Не завадив їм надавати якісну медичну допомогу. Операція пройшла успішно. Відчувалася хвилювання, тому що ми хвилюємося кожного разу під час пологів під час операцій. Але в таких умовах воно ще складніше, більш хвилюєшся за матір і за дитину. Вікторія та Анатолій надзвичайно раді поповненню родини, тримаючи на руках емілію, батько не може відвести очей від своєї красуні. Страшно не було. У мене була тільки одна мрія побачити доньку. Сльози щастя, радості вони просто не передавають. Це чудо, я б сказав. Життя воно продовжується і нове життя за нього треба боротися. Я вірю, за це життя ми боролися не один раз. Сьогодні в нашій Україні за нове життя опять відбувається борьма, тому я думаю, Бог з нами і все буде добре. Загалом за майже добу блекауту в Кременчуцькому перинатальному центрі народилися троє немовлят, двоє з яких завдяки кесаровому розтину. Також проводились і інші медичні послуги. Тож наші медики адаптуються до будь-яких умов, та ніякий блекаут їм не завадить. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.